Я маю совість, а ти її не маєш, бо ти бидло на службі у зека.
Ми толерантними вже не будемо.
Приїхало керівництво. Хлопці,
Я ніколи не піду.
А сьогодні це ви під судом били людей?
Тому що кожен підарас, такий як ти, полковник.
А мене 30-го побили, ви побили!
Кожен підарас, такий як ти, полковник, має засипати з думкою про те, що ти підарас. Ти маєш знати, що я це знаю, вони це знають і твої діти будуть знати.
Йдемо там керівництво.
Да, подальше.
Марія! Марія, вийди звідси!
С обратной стороны! С обратной! Дорогу, дорогу, дорогу!
Сюда! Правый сектор сюда! Что такое? Вытягивай свои! Своих вытягивай!
Козлы! Мудилы!
Слава Україні! Стоп, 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 стоп! Стоп! Сука, блядь, назад!
Берем и ебашим их издалека! Их палками надо хуярить!
В автобус! Зайдіть в автобус! В автобус! Україна!
Понад усе!
Не лізьте! Хто не ліз? Ніхто до нього не ліз!
Суки!
Проходив мимо!
Доиграли!
Що? Полочки чешуться?
Своих не отдадим! Ваших перебьем!
Почухаємо ваші палочки.
Ну слухай, не провокуй, я тобі ще раз. Ну, тому що тут ще є ті люди, які не можуть за це.